Хочу зняти томати перед тим, як посадити їх у великі горщики. Всі вони сидять поки що в літрових таких горщиках. Ну, ще є і такі екземпляри. Так, це все так виглядає. Вони майже всі вже з бутонами. Цей сорт цвіте. Сьогодні друга квіточка розпустилася. Тобто, <laughs> щоб не пересаджувати з плодами, пересаджу так. Кожна з них, бачите, має бутони. Коротше, треба рухатися. Зараз наші помідори виглядають от таким чином. Ампельні стали на скамеєчку. До речі, ви знали, що на ніч квітки помідорів закриваються, а рано, коли світає, вони знову відкриваються.